Ну, Я бухгалтер такий, я скажу, мабуть, сумлінний і бухгалтер-бухгалтер такий прям справжній бухгалтер. Але я ж кажу, я не люблю робити отої додаткової роботи. Я люблю, по суті, коротко, швидко, якісно, але ото без всякої такої різної там мутути. Якщо воно там ні на що не впливає, то, то не гратися з ним. Це як приклад у 4DF, і, приклад, тут це так само і з паливом. Якщо воно особою на що не впливає, то на що там з ним гратися. А я їх згадаю, тому що я, на, ну, я працювала на різних ділянках бухгалтерського обліку в бухгалтерії і не тільки в бухгалтерії. Тому подорожні листи теж дуже гарно знаю. І я пам'ятаю, як я з ними там гралася, називається не було, що робити. Ага. І хто там на них коли дивився, ніхто на них ніколи не дивився. Податкова, податкова точно їх не чіпала, Податкова дивиться. Приходить, давайте нам банк, що куди гроші перераховували, куди возили зерно. Оце податкова дивиться. А кому там ті типу, подружні листи були потрібні? Нікому. Це так як теперішньому жартів. Спочатку йде багато журналів обліку, uh -huh. потім йде журнал обліку, журналів обліку, uh -huh. а потім ще журнал обліку, журналу uh -huh. обліку, журналів обліку. Uh -huh. Uh -huh. Так, так. Оце щось із цієї історії, тому що. Взагалі я так дивлюся, багато всього нового інноваційного. Світ дуже швидко перебудовується, мабуть, швидкості змінюються. А от і правила ще вони солдатівські, їх давно вже треба міняти. Тому сподіваюся, що вже коли нас буде мир, будемо перебудовувати країну, і десь помаленьку попідтягуються інші сфери, які теж уже чекають. І подорожні вести підуть. десь, яка десь дуже далеко так, І кведи mm -hmm. підуть також далеко. І будуть тільки будуть, в пам'яті. І кведи точно так само, що кведи наші ці, це ж теж головний біль і болюче питання. Тому що сьогодні вже 25 й рік, а кведи наша 2010 року. Вже на сьогодні стільки професій, скільки видів діяльності, що в 2010-му їх близько не було тих кведів. І крім -то. Ну від цих робіт, видів робіт. Воно ну, боже, скільки лишно навколо всіх кладів, я би його теж